Обійми мене сильно-сильно, так, щоб жоден чужий не вдерся, щоб тепло від твоїх обіймів дотягнулось до мого серця. Обійми мене так, неначе обіймаєш мене востаннє і навпомацьки, мов незрячий, закарбовуєш все на пам'ять. Обійми, боячий зламати. Немов обіймає мати немовля, що прийшло до світу. Так, немов обіймає батько до вінця, ведучи царів, щоб обійми такі у згадках були трепетні і наївні, і солодкі, і як спілі сли. І нехай би тобі здалося, що ти жив дотепер мотивом, щоб вдихнути моє. Обійми мене ніжно-ніжно, щоб я відчувала волю дременути від тебе спішно та обрала таки з тобою. І якщо ти далеко звідси, але прагнеш до мене дуже, обійми мене через відстань, а потім її подужай. А потім прийди і просто обійми. Не злякавши кроком, я вплітаю в своє волосся твою силу на довгі роки.